Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з математики. А до нас сьогодні завітали їжачок та ведмедик. Вони вирішили побудувати собі будиночки. Для цього вони принесли різні предмети. Давайте допоможемо їм. Але ми маємо бути дружними і уважними. Малята, ось такі фігури були у їжачка і ведмедика. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Це круг, це трикутник, а це квадрат. Але вони є такі, це називаються площинні фігури, а є інші. Ось, наприклад, такий трикутник, такий квадрат і такий круг. Але вони називаються вже трішки по-іншому. Сьогодні ми з вами познайомимось з такою фігурою, як куля. Давайте порівняємо, в чому ж різниця круга і кулі. Подивіться, круг – це в нас площинна фігура. Ми її поклали, і все, вона прямо лежить. Вона може котитися. І все. А куля – це об'ємна фігура, яка з усіх боків виглядає круглою. Вона котиться. Так, але вже лежати вона не може. Ось ще в мене є об'ємні фігури, з яких можна їжачку і ведмедику построїти дім. Ось такий вийшов дім. А це можна ось так поставити дві кульки. Ось вони будуть начебто кущики, які граничать з будиночками. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що намальовано на малюнку? Так, це круг. А на цьому малюнку що намальовано?
Так, ви дуже уважні. Це куля, об'ємна геометрична фігура. Малята, а подивіться на наступний малюнок і скажіть мені, це круг чи куля? Так, розумнички, це теж куля, повітряна куля. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, чи всі предмети круглі? І які ще предмети круглої форми ви знаєте? А на цьому це все. До нових зустрічей, малята!